Доброго всім раночку. Сьогодні понеділок, я вам бажаю легкого дня, вдалих справ. <laughs> Сіла їсти і цей. Бачу, яке в мене вікно грязне. Сьогодні хочу його помити. Зараз пообідаю. Діти вже прибігали з школи. Софія ще прибіжить. Вона їсть на іншій перерві, на другій. У нас дві великих перерви. Одна 11:40, а друга 12 з чимось, не пам'ятаю, чи 35, чи 25, щось таке. То Сашка з Альонкою поїли, а Софія ще ось прибіжить, я їй чайок зробила, кашку, Артек. А собі запарила мівінки. Давно я не робила мівіни. Тільки що з юшечки мало. Люблю, щоб юшечка була. Іноді таке щось хочеться, хімію. Вже запарилось, буду їсти. Ой. На дворі вітер такий, який зірвався. Щось цілий ранок пробігала і нічого не робила. Зварила курам картошки. Картошки зварила курам, стірку поставила, другу вже. І зараз піду розвішувати. І ще приготувала курам тут в мене дати цей шкурки від яєць. Позбігалися. Цікаво, що я їм принесла, бо я їм щось завжди кидаю. Ідіть сюди, я вам принесла ось <laughs> шкурки. Отак викидаю просто на землю, отак їм поміщу їх ногою і все. І для них це, о, давайте. Вибирайте собі смачні кусочки. Не дуже хочуть, бо я їм часто кидаю. Так, качки тут теж не голодні, картопельки їм давала сьогодні. Картопельку з'їли, пшеничка ще є. Так, водичка є у вас? Є водичка в них. Є. Бур'ян тільки ще кину.
Піду зірву ще бур'янцю. Так, курочка хоче яєчко знести. Зараз вилізе. Ану. Ага, там вже два є. Зараз ще принесе біленька. Давай, вилазь. Так, мені треба ще й тут срочно позагромадювати біля курочок. Все не доходять. Оті дровцята ми потрошки ріжемо, палимо в грубці, то ми їх приберемо. Думаю, що швидко, тому що холодно в нас, холодно добре. Курочки яйця не їдять. У нас були попередні кури, такі куплені на фермі, рижі, коричневі такі. То якийсь ужас. Вони всі яйця з'їдали. Голови були прямо в жовтках. А це домашні, домінанти і ще якось. Так, їм треба сюди якусь драбинку придумати. Бо все немає часу, треба самі щось придумати з хлопцями. Щоб його вже не шарпати, зроблю самі. Зроблю, візьму, он, бачу, там ще один ящик поломаний. Якось придумаємо і зробимо. Несуться, стали гарно нестися. Ой, щось таке зірвався вітер. Ще цю треба абрикосу забрати, порізати і спалити в грубі, бо вона обсохла і, ну, обмерзала, обмерзала, так і засохла. Тут були дуже смачні абрикоси в неї. Вони такі були не водянисті, а такі ярко-оранжеві і дуже гарні в банці були, величенькі, такі здорові. Ота вже не така абрикоса друга. Ця була дуже гарна. Ну, це біля неї виросла абрикоска, не знаю, я її лишила, хай росте. Можливо, цей така сама, не знаю, чи це ця проросла, чи це та. Ой, вітерець зірвався. Буде холодно, тепла не буде. Вчора щось навіть дощ моросив у нас. Так, піду бур'янчику зірву курам, цим качкам. І я сьогодні зірву всі помідори. З дітьми допоможуть мені, прийдуть з школи. Ми все позриваємо, бо вже тепла не буде. Я хотіла зразу всі позривати, але думала, що ще буде тепленько. Такі якісь різні вони є. Візьму ящик на низ, простелю якусь тканину чи що. Не знаю, щось таке, щоб... І все. Ну, перчики тут ще є трошки червонуваті всякі. Все вже пообриваю, бо я лишила, думала, що ще може буде тепло. Ні, вже все.
Ой, забула, куди це я йду. Це я йду по бур'ян. Качкам. Так. Тут серед помідор. Серед помідору, тут в мене просто зелений такий бур'ян. Гарний. <laughs> І я його даю, бо там вже весь сухий такий бадиляк. Зараз треба йти по Богданку в школу. Думала, що вона сама сьогодні прийде, але вона не хоче. Стала плакати, каже, ні. Хоч зразу вона хотіла сама ходити. Ну я сьогодні кажу, що я вдома, ти виходь сама, я тебе зустріну. <laughs> Не хоче. Каже, ще не пора. Ну, не пора, то не пора. Все отак кидаю їм та й все. У мене ще лишилося ще 3 качечки забрати все. Лишу я 4. 3 качура і качечка. Мала лишати 2 качечки і качур, ну кажуть, що можна і 3. Лишу 3, хай яєчка несуть. Так, води тут немає, а в трубі є ще вода, хай буде. Вип'ють все тоді, пополощу від болота і дам. Так, гляну, може там вже Софія прийшла моя на обід, бо щось не було ще. Так, це ось купила тільки що така локшина, вона плоска. Не спагеті, а плоска. Це я хочу зварити з качкою. <laughs> Тут стоїть качка в мене. Зараз я її буду готувати на обід. Достала з морозилки, воно розтало. Так, приготовлю. Та й візьму ще стушу рагу. У мене там є в ящику остатки з городу. Там кабачок, є помідорки, перець, що там баклажани, отаке щось. Стушу. Мені подобаються макарони Київ Мікс, вони не розварюються, зовсім не розварюються. Я візьму цю більшу качечку, вона така гарна жирненька, а ту меншу покладу назад до морозилки, хай чекає свого черги. На суп якийсь буде. Ще лишилося 3 качки обробити і 4 лишу. І все.
Так тут я купила ще, <laughs> покажу зараз, нитки. Це в Аврорі по акції нитки. Такі вони, видно, да, м'ягенькі і зовсім не колючі. Так до лиця беру зовсім. Це отаких було 4 тільки мотка. 4. Тоді отаке, як світло, наче сиренєве. Щось таке непонятне. І біленьке. Ну, це щоб я так взяла, щоб було схоже, бо там ще є цей, не розові, якісь такі, як червонуваті мотки. І що? І все, і отакі, отакі. Отаких більше немає. Це щось треба мені зв'язати. Може, я Богданці зв'яжу таку довгеньку жилеточку, щоб їй було тепло ходити. Ну, не знаю, може шапочку. Ну, шапку не хочеться портити, тут багато їх. З цього то шапка вийде окремо. А я ще придумаю, що я зроблю з них. <laughs> Ще придумаю. Так, поки що ховаю назад до торби. Але ні, торба, це я в сумці носю цю сумку завжди. Щось буду в'язати, поки що тільки купила і ховаю, бо не маю коли в'язати зараз. Зараз піти треба по Богдану, привезти її. І обід варити далі. Так, піду я зараз приведу з школи вже Богданку та й буду спокійно ставити варитися обід. Бо ж вона мене там буде чекати. Ой. Добрий чай з бергамотом. Зараз покажу, який це я купила. Ой, якийсь такий на акції був. О, такий в Пан Економі. Дуже запашний, дуже гарний, смачний чай. Хоч я чай не можу пити, <laughs> але цей іноді хочеться так його. З ароматом бергамоту та лимону. Вкусний. Так, скільки це годин зараз? А, ще рано йти по Богданку. Напевно, я зараз помию вікно і піду. Якраз буде нормально. На час 20. Хоча б з середини. А прийду і вже там помию.
Та й отакі справи. Щось Софійки немає на обід, не знаю, що случилось. <laughs> Стоїть їжа. Буває таке, що вона не прибігає. А, 12:30 ще може бути. Буває таке, що вона не прибігає. Наприклад, якщо вони чергові. Якщо вони там в школі чергові, то вона не прибіжить. На коридорі треба стояти, вона бере щось з собою. Але сьогодні вона не брала. Або хіба що в неї є гроші, і вона там в ларочку щось купить. В школі у нас є ларьок, і після столової відкривається. Бо раніше відкривався до столової, то діти <laughs> накупляли і не їли в столові. То директорша сказала, закриє, якщо буде зранку відкривати. Відкриває в обід. <clears throat> Та й отакі справи. Вова на роботі. Робота вже появилася, то в них не було там що робити, а вже знову багато є роботи. Та й так. Піду наберу в мисочку помідор до хати, щоб стояло зараз. Я їх отако закрила. Так все тут і стоїть. Закрила, щоб кури не довбали, бо вони стали роздовбувати. Виберу на салатик смачненької якоїсь. Нема вже. Мені подобаються на салат дуже розові. Вони такі солодкі. А, одна є, отакі розові, довгенькі, дуже смачні. Так, перчинку візьмемо, покришимо. Жовта ще вкусна, солодка. А так, небагато. Діти прийдуть вже скоро з школи. Ну, ще не скоро, але... О, ще огірочок є. Ой, ця погнила тут. Кажу, треба давати раду цьому всьому. О, ця вже скоро-скоро. Не буду зараз нічого витягати. Ще оці солодкі, довгенькі, дуже солодкі. Так, накриваємо назад, бо ці кури не сплять. Угу. Ой, у нас так холодно зараз. Знову зірвався вітерець і похолодало.
О, буде з чого робити цей салатик. Так, піду я гляну, чи Софійка не йде. Ні, не йде Софійка. Отам, де зелені ворота, аж в кінці справа. Це звідти вони мають йти. То школа наша. Аж в самому кінці стовп. Не третій, а четвертий. Аж там в кінці, а там. О, йде хтось. Вийшов хтось з школи, хто це? Ні, це не мої. <laughs> Так. Ось що мені треба пообрізати сьогодні попід забор. Ці чорнобривці нещасні, <laughs> такі, які засохли. Пообрізати оце все, поприбирати. Горіхи є чи нема? Ну, тут хто проходить, теж їх збирає, і ми збираємо. Вчора трохи Вова оббивав, треба ще оббити і зібрати їх нормально. О, диви, як багато тут. Дуже твердий горіх, не хороший. У нашої бабусі знайомої є такий горіх, що руками можна обирати. Представляєте? М'якошкурий такий. І дуже вкусні горішки в ньому. Так, хтось сидів і бив горіхи. Надіюся, наші. Ой, ще один. Ой, де Софійка моя біжить? Видно, да? Софійка, що там в школі?
Нічого.
Все добре?
Добре.
Що там? Все нормально.
Угу.
Тебе друга перерва, це який урок закінчився?
Так.
Четвертий, да? А Богданки 5, то це після скільки треба годин мені?
Угу.
Час 20 десь так, да? О, Тімка, ти що? Чо прибіг?
О, ти яка година?
Ти чо прибіг?
Сказала, що я.
Тебе скільки уроків сьогодні буде?
У мене кожен день 7.
По 7.
Угу. І перший семестр, і другий буде по 7. Капець. Я не люблю. Ну, типу, мені не нравиться якось. Хочу, типу, голова що мене болить, може.
Все, побігла вже. Побігла на уроки. У мене такий цей виноград солодкий. Ой, отут зірву.
Треба якось йому теж дати раду. Такий солодкий, як мед. Багато. Пообривати треба і компотик. Повно, бачите. Хоч виноград не всіх є цей рік, померзло багато. У мене того року не було, а цього року багато. <clears throat> Ой. <clears throat> Такий солодкий, аж пече. Добре, дорогі друзі, усім бажаю гарного дня. Будемо завершувати. До нових зустрічей. Піду по Богданку вдіватися.